Мільйон голок просто отак зараз херачать мій язик. Нас очікує щось страшне, бо це у нас кімчі з додаванням перцю TrinidadScorpion, який має близько мільйона сковелів гостроти. Це виробник Peppery Things, і от така штука потрапила до мене в руки. Я чесно боюсь цю баночку. Що ми маємо у складі? Капуста пекінська, рибний соус, перець TrinidadScorpion Chocolate, сіль, часник, імбір, чилі, соєвий соус, 350 грамів, термін придатності 6 місяців. Спробуємо! <laughs> Слюна виділилась, <laughs> щоб ви зрозуміли. Що можу сказати на аромат? Перше враження не супергострий, це ще більше лякає насправді. Кожен раз, коли вдихаєш аромат, виділяється слюна. От так це виглядає. Ну, як кімчі, тут питань нема. Давайте я ось так візьму. І одразу по язику і голочки пішли. Ой, по горлу теж. Давно я гострого не їв насправді. Боже, навіть серветки не взяв. Це сильно гостро. Поки не критично, поки я навіть можу говорити. Поки в мене навіть не трясуться руки. Але це гостро, це прям хорошо гостро. В тебе вся ротова порожнина. Ось сльозки потекли. Вона обколюється голками. Але навіть голова не кружиться, бувало гірше. <coughs> Тому це краще можна примінити. Хоча трошки слабкість з'являється. Мабуть, зап'ю все ж таки. Я знаю, що від цього тільки гірше буде. Ой, як воно колить. Фух. Ну, єдине, що б я зробив би, знаєте. Ай, все, язик. Язик починає. Ух. От зараз після пива, ну, сам баран, сам винен. Після пива пішло мільйон голок просто отак зараз херачать мій язик. Взяти пару ліпісточків ось цих, наробити дуже мілко, додати в якийсь соус. І ось це додати в бургер, або в hot-дог, або в сендвіч. Окремо їсти? Ні. Окремо їсти точно ні. Чи подобається мені? 100% подобається, бо це смачно, але падло сильно гостро. Базовий кімчі від Peppery Things – це моя любов, це 15 з 10 балів. Ось це дуже-дуже мілко, дуже в маленьких кількостях споживайте. І це буде смачно. Сльози течуть. Продукт гарний. Те, що заявляється, те є. Тому всім раджу. Фух, зранку, думаю, буде складно. Якось так.